Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – додавання двоцифрових чисел, ознайомлення із задачею на знаходження невідомого зменшуваного. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Розпочнемо наш урок із завдання з яблучками. Розташуйте, будь ласка, числа в яблучках у порядку зростання. Погляньте, будь ласка, на перший рядочок чисел. чотирнадцять, двадцять дев'ять, вісімдесят два, сімдесят чотири, сорок шість. Нам необхідно кожні числа розташувати у нижні малюночки яблучок у порядку зростання, тобто від меншого до більшого. Будь ласка, яке число буде першим? чотирнадцять. Наступним двадцять дев'ять. Далі ми маємо поставити яке число? сорок шість. Наступним буде сімдесят чотири. І останнім буде число вісімдесят два. Так, тепер подивіться на наступний ряд чисел. вісімдесят сім, сорок дев'ять, сімдесят вісім, п'ятдесят, шістдесят один. Давайте ці числа розставимо у порядку зростання. Перше число сорок дев'ять. За ним буде йти п'ятдесят. Далі шістдесят один. Після нього буде число сімдесят вісім. І наостанок число вісімдесят сім. Молодці, дітки. А зараз давайте пограємо у гру потяг і обчислимо вирази ланцюжком. Пам'ятаєте, що таке обчислюємо ланцюжком? Подивіться, у нас є потяг із вагончиками. В першому вагоні їде сорок п'ять пасажирів. В другому вагоні буде їхати на один пасажир більше, ніж в першому. Тобто до сорока п'яти додаємо один і маємо сорок шість пасажирів в другому вагоні. У третьому вагоні їде на десять пасажирів більше. Нам потрібно до сорока шести додати десять, і ми маємо п'ятдесят шість пасажирів третього вагону. В четвертому вагоні буде їхати на п'ять пасажирів менше, ніж у третьому. Тобто від п'ятдесяти шести ми маємо відняти п'ять, і в нас виходить п'ятдесят один пасажир у четвертому вагоні. В п'ятому вагоні буде їхати на двадцять п'ять пасажирів більше, ніж у четвертому. Тобто нам необхідно до п'ятдесяти одного додати двадцять п'ять. Одиниці додаємо до одиниць, десятки до десятків.
один додати п'ять буде шість, п'ять додати два буде сім, і маємо сімдесят шість пасажирів у п'ятому вагоні. В наступному шостому вагоні буде їхати на двадцять три пасажири більше. Тобто, дітки, до сімдесяти шести ми маємо додати двадцять три. шість додати три буде дев'ять, сім додати два буде дев'ять. І ми маємо дев'яносто дев'ять пасажирів у шостому вагоні. І в останньому сьомому вагоні буде їхати на один пасажир більше. Тобто дев'яносто дев'ять додати один дорівнює сто. Добре. Дітки, скажіть, будь ласка, яке останнє число ми з вами отримали? Ми отримали число сто. Дайте йому характеристику. Це трицифрове число, так? Воно має одиниці, десятки і сотні. А ще це кругле число, тому що в одиницях і десятках у нього стоять нулі. І ще це, дітки, перше найменше трицифрове число. Так. Зараз відкрийте, будь ласка, свої зошити, тоненькі в клітинку. Якщо у вас на сторінці є місце, від попередньої роботи пропускаєте чотири чистих рядочки вниз. П'ятий рядочок від початку вправо рахуєте сім-вісім клітинок, записуєте сьогоднішнє число і слово травня. Наступний рядок від початку рядка вправо рахуємо п'ять-шість клітинок і з великої букви К пишемо слово класна, а поряд записуємо слово робота з маленької букви Р. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо працювати лише в тоненьких зошитах. Друковані нам не потрібні, тому давайте пригадаємо, як ми маємо сидіти за своїми столами, за партами, як потрібно покласти перед собою зошит і якими пальчиками ми тримаємо ручку. Будь ласка, діти, у своєму тоненькому зошиті запишіть каліграфічно цілий рядочок числа сто. Число сто складається з трьох цифр один, нуль, нуль. Кожна цифра пишеться в окремій клітинці і за клітинку не виходить. Кожна цифра пишеться одна біля одної, і між цифрами місця і клітинки не пропускаємо. Але, діти, між числами сто, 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 сто ми маємо залишати одну клітинку чистою. Сьогодні на уроці ми будемо тренуватися додавати двоцифрові числа, розв'язувати задачі на знаходження невідомого зменшуваного.
Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці сто двадцять три у нашому підручнику. Давайте складемо вирази за таблицею та обчислимо їх значення. Складаємо і обчислюємо вирази усно. Табличку у зошит писати не потрібно. Погляньте, будь ласка, у нас є два доданки. Перший доданок – це число вгорі, другий доданок – це число посередині. І нам необхідно знайти суму цих двох доданків, тобто додати між собою два числа. двадцять додати сорок дорівнює шістдесят. два додати шістдесят сім. два плюс сім буде дев'ять, і шістдесят додати дев'ять дорівнює шістдесят дев'ять. Наступний вираз тридцять п'ять додати тридцять. три десятки плюс три десятки буде шість десятків, і додати п'ять одиниць маємо число шістдесят п'ять. Наступний вираз шістдесят дев'ять додати нуль дорівнює шістдесят дев'ять. Наступний вираз одинадцять додати двадцять два. один додати два буде три, один додати два буде три, і маємо у відповіді тридцять три. Наступний вираз вісімдесят один додати сім. один додати сім буде вісім, вісім десятків і вісім одиниць – це число вісімдесят вісім. Наступний вираз сорок сім додати сорок. чотири десятки плюс чотири десятки буде вісім десятків, вісім десятків і сім одиниць маємо число вісімдесят сім. І наступний вираз тридцять чотири додати сорок три. чотири одиниці додати три одиниці буде сім одиниць. три десятки додати чотири десятки буде сім десятків. сім десятків і сім одиниць маємо число сімдесят сім. Я нагадую, що це завдання ми в зошит не записуємо. Завдання друге на сторінці сто двадцять два. Нам з вами необхідно розв'язати задачу на знаходження невідомого зменшуваного. Послухайте, будь ласка, умову задачі. Улянка виставила з шафи на стіл десять чашок. У шафі залишилося ще дві чашки. Скільки чашок було в шафі спочатку? Дітки, про що розповідається в нашій задачі? В задачі розповідається про чашки, так? Хто виставляв чашки із шафи? Дівчинка Улянка. Так. Чашки стояли в шафі. Скільки їх там було? Ми не знаємо, скільки їх там було. Потім, що зробили з чашками? Виставили на стіл. Скільки чашок виставила Улянка? десять чашок.
І що іще відбулося з чашками? Деякі чашки залишилися стояти в шафі. Скільки чашок залишилося в шафі? Дві чашки. Так от, дітки, яке питання до нашої задачі? Питання до нашої задачі: скільки чашок було в шафі спочатку? Це задача, у якій треба знайти невідоме зменшуване. Давайте пригадаємо вираз на віднімання. Зменшуване, дітки, це перше число, яке стоїть у виразі на віднімання. І воно завжди більше. Більше за нього у виразі на віднімання не може бути. Так от, для того, щоб знайти невідоме зменшуване, задачу необхідно розв'язати дію додавання. Тобто від'ємник і різницю, які ми знаємо, необхідно між собою додати. Скільки чашок було у шафі, ми не знаємо. Але ми знаємо, що десять чашок, коли їх виставили із шафи на стіл, то в шафі залишилося іще дві чашки. Так от, для того, щоб дізнатися, скільки було з самого початку, ми маємо те, що виставили, додати те, що залишилося. Будь ласка, з нового рядочка від початку рядка в сторону відступаємо п'ять-шість клітинок і пишемо слово «задача» з великої букви. З нового рядка з великої букви з початку рядка пишемо перше слово короткої умови. Було. Ставимо рисочку. Скільки чашок було, дітки? Ми не знаємо, скільки їх було. Ставимо невідомо чашок. Так. Наступний рядочок з великої букви В пишемо слово «виставили». Скільки чашок дівчинка виставила із шафи на стіл? десять чашок. Чашок скорочуємо буквою Ч з крапочкою. Так. І третє слово з нового рядка з великої букви залишилося. У шафі, дітки, скільки ж залишилося? Залишилося дві чашки. Ч з крапочкою. Так. Тепер нижче з нового рядочка відступаємо від початку рядка вправо п'ять клітиночок і з великої букви Р записуємо слово розв'язання. Пам'ятаємо, дітки, що було це у виразі число зменшуване, те, яке стоїть на першому місці.
І воно має бути найбільшим. Не може залишитися і виставити більше, ніж було. Для того, щоб знайти, скільки чашок було спочатку в шафі, ми маємо до того, що дівчинка виставила десять чашок, додати те, що залишилося у шафі, дві чашки. Нижче записуємо вираз десять додати два дорівнює. Скільки буде, дітки? Дорівнює дванадцять в дужечках че з крапочкою чашок. Тобто, скільки чашок було у шафі спочатку? дванадцять чашок було у шафі спочатку. Нижче з великої букви В ми пишемо слово відповідь. І записуємо повну відповідь у рядочок. дванадцять чашок було у шафі спочатку. У мене в один рядочок відповідь не помістилася, тому я перенесла її на наступний рядок. Якщо у вашому рядку відповідь поміщається повністю, ви нічого в новий рядок не переносите. Наступна задача, третя, дітки, на сторінці сто двадцять три, схожа на ту, яку ми щойно з вами розв'язували. Ось давайте ми спробуємо її розв'язати. Послухайте, про що розповідається в нашій задачі. Друзі з'їли десять шматочків піци. І ще два шматочки залишилося. На скільки шматочків було поділено піцу? Дітки, про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про друзів, так? Що вони робили? Вони їли піцу. Скільки шматочків піци з'їли друзі? Друзі з'їли десять шматочків. Скільки шматочків піци залишилося у коробочці? Залишилося два шматочки. Що нам потрібно дізнатися в цій задачі? На скільки шматочків було поділено піцу? Тобто, скільки всього було шматочків у коробочці із піцею. Так? Подивіться, будь ласка, ми це зобразили е, е, короткою умовою. Зараз ми в задачі знайдемо ті слова, які головні. Друзі їли десять шматочків піци, тобто з'їли, це головні слова. Далі, ще два шматочки залишилося, це головні слова. На скільки шматочків було поділено піцу? Так, було, дітки, має завжди стояти на першому місці в нашій короткій умові, навіть якщо це слово знаходиться в запитанні в кінці. Все рівно, дітки, ось слово було має стояти на першому місці. Далі, Було невідомо шматочків піци, так? Далі, що відбулося з піцею? Дітки їли її, з'їли десять шматочків. І ще два шматочки залишилося. Нам необхідно дізнатися, скільки ж було всього в коробочці шматочків піци. З нового рядочка відступіть, будь ласка, від початку рядка вправо п'ять-шість клітиночок і запишіть з великої букви слово «задача». Нижче перший чистий рядочок. Від початку, дітки, саме, з самого початку рядка пишемо слово «було» з великої букви. Було невідомо шматочків піци. Нижче з великої букви пишемо слово «з'їли». З'їли десять шматочків. Слово «шматочки» скорочуємо ш, м з крапочкою. І третє слово з нового рядочка з великої букви залишилося два шматочки. Далі, дітки, з нового рядка відступаємо від початку рядка вправо п'ять-шість клітиночок і записуємо з великої букви слово «розв'язання». Зверніть увагу, що слово «розв'язання» пишеться з апострофом та подвоєнням букв «Н». Тепер увага, дітки, повторюємо, що нам відомо про задачу. Дітки з'їли десять шматочків піци. Після того, як вони поїли, у коробочці ще залишилося два шматочки піци. Скільки всього шматочків піци було з самого початку? Було з самого початку, дітки, це найбільше число, яке може бути в цій задачі. Більшого за нього бути не може. Для того, щоб дізнатися, ось це найбільше число у виразі на віднімання це зменшуване, так? Нам необхідно з вами додати ті числа, які відомі. Тобто, з нового рядочка записуємо вираз. десять шматочків піци, які з'їли, додати два шматочки піци, які залишилися. десять додати два дорівнює. Скільки буде, діти? Дорівнює дванадцять, а в дужечках ставимо шматочків, скорочено Ш, Ш, М. Тобто, діти, на скільки шматочків було поділено піцу з самого початку? На дванадцять шматків було поділено піцу. Або шматків, або шматочків. З нового рядка з великої букви В записуємо слово «відповідь». І пишемо повну відповідь на один рядок. На дванадцять шматків, шматочків було поділено піцу. У мене вся відповідь не помістилася в один рядок, тому я перенесла її на наступний рядок. Якщо у вашому зошиті відповідь поміщається вся, переносити її на наступний рядок не потрібно.
Так, розв'язали ми з вами задачу? Звичайно. Рухаємося далі. Наступне завдання четверте на сторінці сто двадцять три у нашому підручнику. Нам необхідно дізнатися, чий шлях за продуктами харчування був довший. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Ми бачимо двох тваринок – мишку і черепашку. Мишка рухалася до сиру, а черепашка рухалася до капусти. Кожна із тваринок пройшла свій шлях, який нам зобразили у вигляді відрізочків, так? Так от, для того, щоб дізнатися, чий шлях довший, в першу чергу ми маємо дізнатися довжину кожного шляху. І той шлях, що пройшла мишка, і той шлях, що пройшла черепашка. Як нам це зробити? Для цього ми маємо з вами взяти ось такий прилад, який називається лінійка, і виміряти окремо кожну діляночку. Так, дітки? Ось дивимося. Перша ділянка у мишки три сантиметри, друга ділянка два сантиметри, третя ділянка п'ять сантиметрів. Тепер вимірюємо шлях черепашки. Перша ділянка в черепашки дорівнює шість сантиметрів. Друга ділянка має довжину чотири сантиметри. І третя ділянка довжиною три сантиметри. Тепер, дітки, як же ж нам порівняти, хто із них пройшов довший шлях? Ми не можемо зараз цього зробити, так? Тому що діляночки окремі одна від одної. А нам необхідно дізнатися довжину кожного шляху. Що ми маємо зробити? Для того, щоб дізнатися довжину кожного шляху, ми маємо між собою ці діляночки додати. Тобто, додаємо між собою ось ці ділянки, які пройшла мишка. три сантиметри, додати два сантиметри, додати п'ять сантиметрів. три додати два буде п'ять, п'ять додати п'ять дорівнює десять сантиметрів. Це шлях, який пройшла мишка. Тепер, дітки, ми маємо дізнатися, який шлях пройшла черепашка. Ми маємо додати між собою її діляночки шість сантиметрів, чотири сантиметри, три сантиметри. Черепашка пройшла шість сантиметрів, додати чотири сантиметри, додати три сантиметри. шість додати чотири дорівнює десять, десять додати три дорівнює тринадцять. Так от, мишка подолала шлях довжиною десять сантиметрів, а черепашка подолала шлях довжиною тринадцять сантиметрів. А тепер, дітки, скажіть, будь ласка, чий шлях був довший?
У черепашки був довший шлях, ніж у мишки, тому що вона пройшла тринадцять сантиметрів, а тринадцять більше за десять. Молодці, дітки. Це завдання записувати у свої зошити не обов'язково, але якщо бажаєте, то можете записати тільки ось ці вирази. Наступне завдання, дітки, яке ми з вами обов'язково маємо записати і виконати в своїх тоненьких зошитах, це вирази. Пишемо перший вираз першого стовпчика. сімдесят три додати одинадцять. Пам'ятаєте, дітки, що одиниці додаємо до одиниць, десятки додаємо до десятків, а потім їх об'єднуємо в одне число. Будь ласка, три додати один буде чотири, сім додати один буде вісім. вісім десятків і чотири одиниці дорівнює число вісімдесят чотири. Нижче записуємо наступний вираз. двадцять п'ять додати одинадцять. п'ять одиниць додати одну одиницю буде шість одиниць. дві одиниці додати одну один, о, дві, два десятки додати один десяток буде три десятки. три десятки і шість одиниць – число тридцять шість. Нижче записуємо наступний вираз. шістдесят шість додати одинадцять. шість додати один – сім, шість додати один – сім. Маємо відповідь сімдесят сім. Наступний вираз. тридцять три додати одинадцять. три додати один – чотири, три додати один – чотири. Маємо відповідь сорок чотири. Від першого виразу відступаємо в сторону три клітиночки. На четвертій ставимо крапку і записуємо другий стовпчик виразів. двадцять вісім додати одинадцять. Одиниці додаємо до одиниць, десятки додаємо до десятків. вісім додати один – дев'ять, два додати один – три. три і дев'ять в нас виходить число тридцять дев'ять. Нижче записуємо наступний вираз. вісімнадцять додати одинадцять. вісім одиниць додати одну одиницю буде дев'ять одиниць. Один десяток додати один десяток буде два десятки. Два десятки і дев'ять одиниць – це число двадцять дев'ять. Нижче записуємо наступний вираз. тридцять вісім додати одинадцять. вісім одиниць додати одну одиницю буде дев'ять одиниць. Три десятки додати один десяток буде чотири десятки. чотири десятки і дев'ять одиниць маємо число у відповіді сорок дев'ять.
Останній вираз, який ми записуємо. сімдесят два додати одинадцять. Дві одиниці додати одна одиниця буде три одиниці. Сім одиниць додати одну одиницю буде вісім, ой, вибачте, сім десятків додати одну, один десяток буде вісім десятків. вісім десятків і три одиниці – це буде число вісімдесят три. Дайте, будь ласка, відповіді на такі питання в кінці уроку. Як ви оцінюєте свою роботу на уроці? Чи виникали у вас труднощі? Чи, можливо, все вам вдалося? Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за вашу роботу, за вашу увагу і старанність і прощаюся з вами до нових зустрічей!